Наш музичний гість у своїй пісні підняв тему болючу зараз для кожного. Тему розлуки з рідними. Але це не про сум. Це про вибір, це про шлях, про воз'єднання, про повернення нарешті додому. Alekseev, Варшава, Київ.
Варшава, Київ, шлях додому, а що там далі невідомо. У темряві та у руїнах, хоч але у рідних стінах, ти спробуєш себе зібрати і жити, а не виживати. Проїхавши чужі кордони, ти повертаєшся додому. Кажуть, добре там, де нас нема, та це неправда. Добре завжди там, де ми, і саме в цьому справа. Попри все, ти не боїшся, слухаєш лиш серце, а воно інакше вдома навіть б'ється. Києве мій, чекай і любий, вже скоро приїде, закінчиться лютий, автобусом, потягом чи навіть пішки. Чекай її в кухні, чекай її в ліжку. Києве мій, чекай її любий, всі скоро приїдуть, усі наші люди, разом подолаємо виклики долі. Чекай на Хрещатику і на Подолі. Варшава, Київ, шлях додому, що в серці не кажи нікому. Напишеться в нотатки пісня про те, що буде до і після. В валізі рідним подарунки. Ми зрозуміли, що стосунки єдине, що безцінне в світі. У повній темряві чи світлі. Кажуть, добре там, де нас нема, та це неправда. Добре завжди там, де ми, саме в цьому справа. Попри все ти не боїшся, слухаєш лиш серце, а воно інакше вдома навіть б'ється. Києве мій, чекай і любий, вже скоро приїде, закінчиться лютий, автобусом, потягом чи навіть пішки. Чекай її в кухні, чекай її в ліжку. Києве мій, чекай і любий, всі скоро приїдуть, усі наші люди, разом подолаємо виклики долі. Чекай на Хрещатику і на Подолі.
На жаль, війна роз'єднала мільйони українських сімей, але я вірю, що зовсім скоро вони знову об'єднаються, повернувшись додому, до нашої рідної і любої України.
Києве мій, чекай її, любий, вже скоро приїде, закінчиться лютий, автобусом, потягом чи навіть пішки. Чекай її в кухні, чекай її в ліжку. Києве мій, чекай її, любий, всі скоро приїдуть, усі наші люди, разом подолаємо виклики долі. Чекай на Хрещатику і на Подолі.